Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, дорогі українки та українці в Німеччині, дорогі власники та власники автівок з українською реєстрацією. Хочу нагадати про вже точно обов'язково з 1 жовтня німецьку реєстрацію ваших автівок. Також розповім про виплати Bürgergeld і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Число біженців в Німеччині зараз досягло майже 3,5 мільйона людей, це історичний максимум. За даними уряду ФРН, на даний момент в Німеччині проживає 3,5 мільйона прохачів притулку. Йдеться, звичайно, не тільки про українців, про всіх біженців, які шукають захисту в Німеччині з гуманітарних причин, незалежно від їхнього поточного статусу, тобто, зокрема, і про тих, хто надалі підлягає депортації, це понад 200 тисяч осіб. Близько 1 300 000 від загальної кількості в Німеччині – це громадяни України. Інші великі групи становлять біженці з Сирії та Афганістану. Також хочу вам нагадати, що у зв'язку з міграційним напливом до Німеччини та загрозою тероризму Німеччина запровадила прикордонний контроль. Деякі політики в Німеччині пропонують знизити українським біженцям допомогу до 460 євро на місяць або стимулювати їх до працевлаштування через нестачу робочої сили зараз в країні. Але ж уповноважений федерального уряду з питань інтеграції Даніель Терценбах виступив на захист виплат допомоги Bürgergeld для українських біженців. За його словами, це було політичне рішення і це правильно. Останнім часом почастішали заклики до скорочення державних виплат українським біженцям згідно з угодою між федеральним урядом та урядом федеральних земель з червня 2022 року. Біженці з України можуть отримати базову підтримку в Німеччині, тобто Bürgergeld, замість нижчих виплат відповідно до закону про соціальну допомогу шукачам притулку. Іншими словами, виплати для українців в Німеччині залишаються без змін, тобто без скорочень. Щодо важливих змін з 1 жовтня для українців, які мають автівки в Німеччині. Отже, на загальних засадах термін перебування транспортного засобу іноземної реєстрації в Німеччині на правах учасника міжнародного руху, тобто без його перереєстрації німецькими органами та без зміни номерів, не може перевищувати один рік. Проте на засадах солідарності та взаєморозуміння, так скажемо, посольства України з німецькими колегами вдалося двічі продовжувати цей термін. Спочатку німці робили виняток і дали українцям додатковий рік пільгового режиму, тобто до 1 квітня 2024 року, а потім німці зробили ще один виняток, і українці отримали ще півроку до 1 жовтня 2024 року. Тобто замість одного року автівки з українськими номерами продовжували міжнародний рух Німеччиною протягом 2,5 років. Тож, друзі, власне, вже приїхали і з 1 жовтня продовжувати доведеться вже національний рух з німецькою реєстрацією. Зверніть увагу, що правило про один рік залишається чинним, тобто раптом ви виїхали з України, скажімо, влітку 2024 року, то рік вашого міжнародного руху у вас ніхто не забере. І ваш дедлайн, так скажемо, перереєстрації буде влітку 2025 року. Так само зверніть увагу, що порядок, який я описую далі, поширюється лише на тих, хто перебуває в Німеччині за статусом тимчасового захисту. Але про всяк випадок кажу, що діаспорі в п'ятому поколінні не варто під шумок гнати заховану в гаражі машину на пільгове отримання німецької реєстрації. Тож, по-перше, для реєстрації вашої автівки в Німеччині ви не зобов'язані знімати її з реєстрації в Україні, вона лишається в українській реєстраційній базі МВС. З точки зору Державної митної служби автівка перебуває у митному режимі тимчасового вивезення та не втрачає статус українського товару, тобто не підлягає митному оподаткуванню і має право на зворотнє ввезення. Що треба вам робити зараз? По-перше, друзі, за місцем німецької прописки зверніться до відповідного реєстраційного органу. Для продовження процедури вам необхідно підготувати посвідчення особи з латинською транслітерацією, українське свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки, свідоцтво про пройдений технічний огляд за спеціальною дуже спрощеною процедурою. Взагалі вся покрокова інформація, що вам потрібна для того, щоб зареєструвати свою автівку в Німеччині, я залишаю в опису під цим відео. Європейський Союз, хочу сказати, що постраждалі країни Європейського Союзу отримують 10 мільярдів євро. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн оголосила про надання європейської допомоги вартістю 10 мільярдів євро. Погодьтесь, це велика сума для постраждалих від повеней країн Східної та Центральної Європи. Яким чином будуть розподілені ці кошти, поки не зазначається. Після війни в Україну переважно повертатимуться пенсіонери. Таку заяву зробив один із нардепів України. Він підкреслив важливість основних аспектів, такі як Міністерство єдності. Воно повинно враховувати для повернення громадян з-за кордону наступні чинники. Перше, це покращення рівня життя українців, забезпечення належної безпеки та надання якісної освіти та медичних послуг. Фінансові питання, за його словами, відграватимуть другорядну роль. Чехія. Шахраї в Чехії зібрали понад 40 тисяч євро на допомогу Україні. В Празі, вдумайтесь, викрили шахраїв, які зібрали близько 1,1 мільйона крон, це приблизно 44 тисячі євро, Під виглядом допомоги Україні. Гроші, до речі, збирали в магазинах, але витрачали на подорожі. Головному організатору, 18-річному, загрожує до 8 років в'язниці. Фонд зареєстрований був, але без веб-сайту. Друзі, на цьому це всі важливі цікаві новини для вас з Європи. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!